Україна їй як солов'ю. Все пісня, намагання переписати історію. А в нас все одно березень, він випадає Україна їй як солов'ю. Все пісня. Будемо намагатися попри закиди, попри нові випробування ситуації, входити в стан созідання, як буде українською мовою? Вибудовувати, вибудовувати, створювати, уходити в якийсь творчий процес. В нас будуть ситуації дуже важливі з точки зору саме людей, котрі повилазять на політичну арену. Дуже важливо це, це треба. І повинен бути такий популізм-популізм повний, виходячи з того, що людина, котра вже була в політиці, людина, котра вже мала певний, певний досвід, королева мечів, котра буде намагатися повернути собі статус, сісти за трибуну і керувати процесами. А, але в нас випадає в розкладі так, що будуть, будуть намагатися нас накормити цвілим хлібом. Знаєте, як начебто, начебто тримайте це для вас вихід із ситуації позитивний, але люди почнуть неправильно сприймати цю ситуацію. Знаєте, вони будуть дійсно гадати, в черговий раз гадати, що ці ситуації йдуть на користь, а там повинна бути якась підводна складова, котра буде деструктивним чином впливати на ситуацію. Дуже бути уважними. Наступний момент. В нас, з точки зору те, що ми з вами казали, нові претензії від тих, на котрих ти не очікував, з тих сторін, з котрі повинні мати якусь нейтральну позицію, а вони будуть притягувати по карті дурня, притягувати деструктивні моменти по відношенню нас. Це перше, і друге в пошуках зиску, втраченої зиску, втраченої вигоди. Зараз активізуються, я не знаю, всі навколо, тому що там Сполучені Штати отримують якусь угоду, Росія там щось хоче отримати. Всі захочуть отримати якісь бенефіти від війни, і в деяких конструкціях занадто будуть тиснути, навпаки, віддаляючи, віддаляючи конструкції користі та зиску, тому що в нас, ну, є ймовірність, що можуть бути якісь нові конфліктні ситуації або розірвання дипломатичних відносин, стосунків, перевернуті домовленості з тими, з ким спілкувалися більш-менш нейтрально. А третій момент в нас з точки березня цікавий. Цікаві комбінації. Треба бути дуже уважними стосовно внутрішніх процесів, котрі будуть відбуватися на нашій території. Існує ймовірність терактів, існує ймовірність якихось шпигунських ігор, коли будуть за нами спостерігати, коли будуть намагатися якось е, скрізь шпарину подивитися, і е, ці ситуації вони вийдуть на передній план, вплоть до того, що навіть десь зверху знайдуть якихось е, шпигунів, агентуру тощо, тих, хто намагається під, е, поставити нам же палиці в колеса, і тих, ті, хто намагаються зрадити за матеріальні ресурсні кошти, е, за якісь бенефіти, е, встромити нам ножа в спину, зупинити процеси. А, із цікавого, березень місяць дуже насичений на події. У нас випадала карта замах, замах або спроба якось вибити короля по королю Пентаклів людину, котра має знання, має важелі впливу. І я чомусь одразу подумав, знову ж таки, в продовження про Зеленського, що можуть або спробувати зробити черговий замах на нього, або зробити якісь маніпуляції, котрі були пов'язані з репутаційними ризиками, тобто за- за- закинути ножа в спину, тому що з ним, виходячи з розкладу, дуже важко домовлятись. І е, ліпше під, підсунути когось іншого, хто буде більш комунікабельний і не формація відстоювання своєї позиції, а формація того, що піти на поступки, потім ще на одні поступки, потім ще на одні поступки. І зробити так не як вигідно там Україні, українській позиції, а партнерам, іншим ворогам тощо. І для Зеленського повинен бути досить складний період березня і квітня місяця, тому що, ну, велика кількість скритих загроз. І з позитивного.
У нас випадає карта праці в прямому положенні, і у нас випадає момент, я минулого разу це теж казав, коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. Час нових можливостей, час нових комунікацій, час нових дій, пов'язаних з картою праці, тобто прикладання зусиль, котрі можуть дати результати, і, ну, якийсь творчий процес, котрий буде, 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 буде певним спусковим гачком механізму, котрий в результаті принесе і матеріальні е- позитивні зрушення, і зрушення в, на користь в форматі війни, на нашу користь. А дуже велика кількість було питань стосовно закінчення війни, щось там до кінця двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять восьмого лютого або на початку там до восьмого березня закінчиться війна. У нас навіть в цьому розкладі випадає перевернута карта миру, буде продовження великої кількості розмов про мир, але поки що в розкладах його, м'яко кажучи, не видно. Якось так. Намагання переписати історію, намагання е- витягнути якісь е- інформаційні закиди, е- закиди в наш бік, зробити їх більш гіперболізованими, деструктивними, а культивувати таку ситуацію, що наша провина, ми винні, ми зробили так. А, плюс вони будуть бачити, що є певна комунікація, і вони будуть продовжувати. Ну, нічого не, не змінюється. Вони не налаштовані на завершення процесів, вони налаштовані на те, щоб використати всі важелі впливу для того, щоб вплинути на ситуацію собі на користь. А, другий момент, в них повертає, по, коли повертаються до плану А. Тобто зараз буде якась, будуть якісь процеси, котрі будуть пов'язані з вербуванням, будуть процеси, котрі будуть пов'язані з формуванням нових якихось маріонетичних політичних еліт для того, щоб зсередини розхитати систему. Друге, що мені не подобається, в нас е- карта дурня в форматі карта страшного суду, це, знаєте, не просто транслювати брехню для внутрішнього споживача, для зовнішнього споживача, а робити якісь знов-таки деструктивні закиди, котрі, ну, здаються вже недолугими, але котрі ми вже чули.
Але вони їх знову почнуть використовувати в очікуванні на те, що буде зворотній зв'язок, пов'язаний з підтримкою. Сюди ж будуть відноситися нова версія біолабораторій, гусаків, що там гуси роблять? Гусаки, котрі, котрі заряджені якимись нанотехнологічними вірусами тощо. Ну і стара пісня, вона буде продовжуватися стосовно фашизму, нацизму, прочее, прочее, прочее. Хоча, з точки зору е, ситуації, вони м, дуже на стрьомі знаходяться, вони не розуміють подальших дій, е, подальшої, е, подальших кроків Трампа, вони не розуміють подальших кроків, як це буде розгортатися ця ситуація. І більше роблять акцент для того, щоб погодитися зараз на будь-які конструкції, для того, щоб отримати бажане, але при цьому розробляють, все ж таки розробляють плани, стратегії руйнівного характеру по карті Страшного суду. Намагаються одягнути маску, показати, що вони білі пухнасті, перекрутити все таким чином, щоб ми запували, що винні виключно ми. А, і тут дуже важливо не стільки настрої Кремля, скільки настрої наших західних партнерів, тому що досить е, чітко в розкладі є ситуація, коли на ці закиди дехто поведеться, і не всі, дехто поведеться, і потім стане заручником ситуації, і ці дії, котрі пов'язані з тим, що ти будеш сприймати Росію як білу та пухнасту, вони потім стануть для тебе руйнівною причиною. Тобто це, це, цією білою пухнастою Росією ти вдавишся. І друге, в нас кожен другий розклад, котрий випадає на двадцять п'ятий рік, я кожен ефір це повторюю, він випадає по перевернутому тузу пентаклів. Тобто повинна бути якась кризова ситуація, пов'язана з грошима в контексті саме глобального процесу, котра буде стосуватися і України, і Росії, і Сполучених Штатів, і інших країн також. Якось так.